Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Хайлайтер. Фіксатор. Ідеально.
Вітаю!
Привіт, я Флояра. Та що вабить? Яка ж ти гарненька. Лайк. Як я в дитинстві, <clears throat> ну майже.
Ви теж дуже красива.
Я знаю. То, що ти кажеш, не чую? О, я красива. Дякую, Люба. Це моя суперсила. Всесвіту міс, я розсяю, немов гірлянда. Хтось би сказав нарцис, але я троянда. Жодних шипів, беззахисна, мов дитина. Море прихильників бачу. Це так, рутина. Тисячі лайків приємно і так сучасно. Не поспішаю. Краса, вона завжди вчасна. Як мої справи, подивимось. Все прекрасно. Я, а всі інші тільки б. Люби себе, навчу тебе. Не вірить у чутки пусті. Серденько, що живе в інсті. А я все плакала.
Флояра, квіточка, будяк ти, а не квіточка.
Краси нема мінусів, тільки плюси. І знову плакала, плакала, бо не знала. Надії квітка сильніша за будь-які квіти зла. Що відбувається? Звідки це, соулмейти? Я не вродлива. Боже мій, скільки хейту. Кожного вичислити. Блочити без пощади. Та що ж це коїться? Зрада пекельна! Зрада! Я вам ясне віддавала світло, всім дарувала свою big, big love. А тепер хоч би усі ви зникли. Я для вас надто гарна була. Я вам ясне віддавала світло, всім дарувала свою big, big love. А тепер хоч би усі ви зникли. Я для вас надто гарна була. Дихай, принцесо, ти супер, і все прекрасно. А я все плакала, плакала, були часи, та у краси нема мінусів, тільки плюси. І знову плакала, плакала, бо не знала, надії квітка сильніша за будь-які квіти зла. А я все плакала, плакала, були часи, та у краси нема мінусів, тільки плюси. І знову Плакала, плакала, бо не знала, надії квітка сильніша за будь-які квіти зла. Ну що, хочеш бути такою ж, як я?
Другої такої, як ви, бути не може.
Це правильна відповідь. Ти будеш наступною після мене. Твоя краса здійснить будь-яке твоє бажання. А я з твоєю підтримкою врятую світ. Своєю красою, звісно.
Ви справді найпрекрасніша з усіх, кого я тільки бачила у житті. Але якщо краса дається такою ціною, і один коментар може перетворити життя на пекельну зраду, я краще лишусь такою, як я є.
Ти що таке зараз говориш? Ти що, мене відфоловлюєш? Ні. Зі мною так не можна. Схопити її!
<laughs> Шаленій, шаленій, моя атомна квіточко.
Відповісти?
Ну, це ти ось так збираєшся красою рятувати світ?
Це не я! Це все боти і хейтери. Так добре ж було.
Угу. Недаремно кажуть, врода дівоча шкода. Але ти і в сльозах чарівна.
Сумний смайлик. Та замовкніть вже.